Лінда, Лінда, Кайра, Лінда, Кайра. Дивіться на цих велетнів. Дивіться на цих цуциків маленьких. Це Лінда. Це Лінда у нас, красота. Красотуля. Воно Кайра. Кайрочка, йди сюди. Ось о. Дивіться. Це дві наші великанші малі. Народилися 8 жовтня. Кайра, Лінда, щас і тих випустю. Хочу про них сьогодні сюжет поснімати. Дивіться, нерозлучні. Сиділи в одному вольєрі, воно гасають. Пробіжка, пробіжка, сніжинка. Щось на них гарикнула велика, оця Пашина подруга. Вона така своєнравна. Ось. Хаос, хаос. Та щас, Томчик. Ти такий скандаліст, ужас. Оце ось рудесеньке оце. Оце рудесеньке. Це ось у нас Гремчик, ось. А ось оцей скандаліст, це у нас Томчик. Розказувати любить, він страшне. Страшне любить розказувати. Бусінка вже мовчить щось. Ляля в нас мовчки всі справи робить. Вона просто потім каже, я не зайду і все, будете мене ловити, як хотіть. Зараз випустю і цих бандитів. Що зараз буде, не знаю. Трошечки в мене тут підклинило. Та хіба ж тут не підклине, як вони з того боку давлять. Дивіться, випускаю ураган. Розлетівся. Одна бусинка до мене якусь увагу проявила трошечки, а ті всі полетіли. Полетіли. Старички поховалися. Ну як старички, 4 роки, Соня і Алла, це ще не приговор для собак. Що ви вже поховалися? І Жанна з Белою на порозі сидять. Белу взагалі не бачу, наверно, в будку сховалася. Думають, ну його в баню, да? Оці всі ваші бігалки. Гремчик. Грем крупний, я його вже іноді з Пашою путаю. Вони, дивіться, ось такі, трошки схожі по окрасу. Ну, Паші мордочка чорненька. Так, Жанна <laughs> і Вова товпляться. Ось бусинка хватає мене за руку. Ляля. Ну, в общем, до них би підключити акумулятор, можна було б і за світло не сплачувати. Одних би і морозилка працювала, і холодильник. Ще б і залишалося б і на освітлення. <laughs> Що там таке?
Жанна, що, ти в шоці? І Бела в шоці. Белочка, ти підійшла до мене. Дивіться, який споришик у нас зелененький. Це тиждень тому я прибрала, називається. Ну, не так страшно. Ну, прийдеться ще гребтися. А тут уже страшно під деревом. Як смітник. Бусінка, що ти тут мені хочеш сказати? Ну, в общем, оце таке. Вимикаюсь, бо бусінка мене зараз разом з телефоном з'їсть. З'їсть бусінка оця мене.